Вітаю вас на каналі Дачний відпочинок. Сьогоднішньою нашою темою буде криниця і все, що з нею пов'язано. Як я вже казав, криниця на вулиці нас не влаштовувала, тому було прийнято рішення копати її на подвір'ї. Для цього була найнята бригада і обране місце, і впродовж 2 днів криниця була викопана. До води виявилося 18 метрів. Зрозуміло, що з такої глибини тягати воду вручну, пробачаюсь за тавтологію, незручно. Тому був придбаний електричний насос. Перша система водопостачання була простою і достатньо ефективною. До насоса було прикріплено гнучний шланг і сталевий трос, до якого ізолентою прив'язали електричний кабель. Запускалась система через пусковий пристрій. Електрика з дому передавалася завдяки звичайному подовжувачу, який з кожною поїздкою розкладали, а потім складали. І таким чином ми використовували насос майже 10 років. Але поступово проявлялися недоліки конструкції. Гнучний шланг виявився занадто гнучким, тому плутався і іноді блокував вихід води. Сталевий трос незручний при підйомі і опусканні насосу, та й у воді іржавів і в цих місцях ламався. Пластикова коробка пускового пристрою розкололася і трималася тільки завдяки ізоленті. Кожного разу складати і розкладати подовжувач упродовж років набридло. Тому було прийнято стратегічне рішення на модернізацію усієї системи. Спочатку розробили схему. Головні удосконалення. Перше. Гнучкий шланг замінюється на поліетиленову трубу. З одного боку вона кріпиться до насосу, з іншого, за допомогою хомута, до бетонного кільця. Для виходу води монтується Г-подібна труба, яка за допомогою перехідникових муфт і гнучкого шлангу з'єднується з магістральною трубою. Друге. Сталевий трос замінюється на сталевий ланцюг, який можна легко під'єднати до вороту для підйому і опускання насоса. Третє. Пусковий пристрій прикріплюється до стінки колодязної будки. Кабель вільно звисає униз. Четверте. Електрика подається стаціонарно разом з освітленням. Про це буде окреме відео. При реалізації великих труднощів не виникло. Найбільш складним виявилося зробити два отвора у бетонному кільці. Великий для Г-подібної труби і малий для хомута, що тримає магістральну трубу.
Тяжко. Через рік експлуатації виникла проблема. Насос почав вередувати. Включався з третього, п'ятого, іноді 10-го разу. А навесні 2024-го не запустився зовсім. Тому прийшлося купувати новий. І тут несподівано виникла проблема. Багато насосів, що продаються у магазинах, мають довжину електричного кабелю 10 метрів. Моє прохання до сервісного центру подовжити довжину кабелю, щоб не зіпсувати гарантію, не знайшло розуміння. Тому був придбаний насос українського виробника з невеликою потужністю, але з довжиною кабелю 25 метрів. До нього не потрібен пусковий пристрій, що з одного боку добре, але з іншого для запуску вимагає безпосереднього під'єднання до розетки. Ніякої кнопки «Увімкнути-вимкнути» немає, а це не дуже зручно. Тому пусковий пристрій був демонтований, а після розетки, куди підключали насос, ми додали звичайний кімнатний вимикач, за допомогою якого всю систему і запускаємо. Перше, що треба зробити, це все хазяйство розплутати. Почнемо.
Бінго! Наступний крок. Оцей кінець під'єднуємо сюди. І накручуємо. А далі оце під'єднуємо сюди. Не хоче. В чому справа? І так не хоче. Готово. Ну а тепер саме головне і саме неприємне. Опускаємо.
Вода. Сюди. Включаємо.
Я, як завжди, нагадую, допомагаємо Збройним силам України, реквізити в описі цього відео, підписуємось на цей канал, обираємо дзвіночок, ставимо вподобайку і робимо змістовний коментар. Дякуємо! О!